Суперечка на дорозі у селі Забороль в листопаді минулого року дійшла аж до розгляду криміналу у суді. Конфлікт спалахнув між односельчанами села Веселе. Та невесело все закінчилося для ось цього чоловіка, якого наразі звинувачують у хуліганстві. За матеріалами справи він спершу блокував рух автівки, а потім завдав тілесних ушкоджень своєму ж земляку. Нині ж у залі суду мали би розглядати питання про примусові заходи медичного характеру, а саме чи визнавати обвинуваченого неосудним, але замість цього почалися нові баталії. Хто ж таки був першим зачинателем конфлікту? Сам підсудний заявляє, він не винен і має підтвердження, а саме заяву в поліцію на потерпілого. Мовляв, саме той перший почав псувати йому машину.
четвертого листопада двадцять четвертого року близько вісімнадцятої тридцять п'яти в селі Забороль Луцького району громадянин Дубчук Богдан пошкодив автомобіль Рено Лагуна, державний номерний знак А С сімдесят п'ятдесят один С А, чим завдав матеріальних збитків на суму чотирнадцять тисяч гривень.
Однак потерпілий цей факт відкидає, каже, що обвинувачений намагається перекласти провину, аби уникнути відповідальності за нанесення йому тілесних ушкоджень.
Він цілу дорогу нас е, пере, ну, з- запобігав руху машинам, і я зупинилися, і він почав блимати. Я підійшов, да, я підходжу до машини, там машини ніякої ніхто не йому не калічив, ніяких моральних йому збитків ніхто не наносив.
Але обвинуваченого вже не спинити. Він дістає свій козир – відео, де саме за його словами видно, що конфлікт почав назрівати ще раніше.
Конфлікт був розпочатий задовго до моменту зупинки в селі Забороль. Будь ласка, якщо можете, продемонструйте відео, і ви побачите, і учасники процесу теж все побачать.
Такої думки і дружина підозрюваного, мовляв, потерпілий своїми діями сам напросився на агресію.
Чути звуки, як він його копає, б'є і нецензурно лається, викликаючи його на вулицю, видирає телефон через люк і намагається його забрати. Я вважаю, що він таким чином провокував агресію до себе і, в принципі, створив цю всю ситуацію.
Ще раз, будь ласка, воно коротеньке.
Дивися, це, диви, диви, дивись. Дивися, ще, ще, ще майно моє треба. Те відео, воно дуже коротеньке. Мало часу, тридцять секунд всього. Ви зрозумієте, чого е, сім'янина дітей вилудив.
І з який я зараз жалкую. Але так як він мені погрожував ще тим, що є в буці сокира, я не міг ризикувати своїм життям, тому той один єдиний поштовх зараз мене привів в цю залу суду.
До слова, як зазначений на камеру потерпілий, що односельці добре знають підозрюваного і не з кращого боку. Він нібито вже встиг наробити шкоди не одному, навіть власному братові.
Ні, були завершені по побиттю, тобто цим же самим по е, Олешком Святославом мене особисто. От, ця ж справа і закрита. І вже був вирок по даному провадженню.
Проте, хто ж таки спровокував сварку і хто реально винен у хуліганстві, вирішуватиме суд. Нині у справі пауза, а далі на черзі майже фінальні акорди – дебати сторін. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.